Всім привіт! Сьогодні приготую просту і смачну страву печений хек у духовці. Ця страва не потребує багато інгредієнтів, тільки свіжа риба і ароматні спеції. Хек виходить ніжним, соковитим, з апетитною рум'яною скоринкою. Почнемо з підготовки риби. Якщо заморожена риба, тоді розморозьте, добре промийте та обсушіть паперовим рушником. Далі солимо, перчимо, даємо приправу до риби. В приправі вже є сіль, тому коригуйте по смаку. Додаємо солодку паприку. Солодка паприка – це не лише спеція для кольору, а й справжній ароматний бонус до риби. Додаємо олію, яка допомагає спеціям краще прилипати до риби, роблячи смак більш насиченим і рівномірним. Захищає рибу від пересушення під час запікання. Витискаємо сік з лимона та перемішуємо. Лимонний сік зменшує рибний запах, який присутній у рибі. Форму для запікання змащую олією, викладаю туди рибу, накриваю кришкою та ставлю у розігріту духовку 180 градусів на 30-35 хвилин до золотистої скоринки. А ось і результат. Рибка вийшла соковита, ніжна всередині та рум'яна зверху. Аромат спецій розкрився повністю і кожен шматочок просто тане в роті. Ніяких зайвих інгредієнтів, усе просто, швидко і смачно. Готуйте для себе і рідних. Дякую за перегляд. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, пишіть коментарі і готуйте з задоволенням.